Херсон – це Україна! Всім привіт! І ми зустрічаємось тепер частіше. На мою думку, З С У вже дуже близько біля Херсона. Про це свідчать нещодавні події, які відбулися з Антонівським мостом у Херсоні. Для тих, хто не в темі Херсона, Антонівський міст – це таке з'єднання правого та лівого берега Дніпра, також Херсона з Херсонською областю і виходом на Крим. Для орків це дуже стратегічно важливий об'єкт, бо по ньому вони переправляли не тільки второсортні продукти до міста, а й свою гівнотехніку. Так от, нещодавно міст було пошкоджено прицільно-точечним попаданням по ньому. Прильоти були кілька разів. Останній відбувся вночі, тому всі херсонці з нетерпінням чекали ранку, щоб побачити наслідки та сльози орків. Дякуючи З С У, мост поки не функціонує. Але ми наразі поговоримо про трішки інше. На ранок наш славнозвісний окупант Стремоусов
А что ты плачешь? Что случилось у тебя?
виступив з реччю біля міста події.
Как вы видите, движение по мосту перекрыто. Действительно, ночью был нанесен очередной удар как раз вот хаймерсами.
Саме в цьому шматочку відео прекрасно все. Містер Хаймерс, мабуть, так поспішав увійти в кадр, що навіть не звернув увагу, що на бронежилеті, який він чогось там начепив, кому він срався, був цікавий надпис.
Стремоусов ты хуй.
Мабуть, він і вказує на справжнє ім'я того, хто стоїть у нас перед очима.
Мост э, на самом деле действительно был обстрелян, но это не говорит о том, что мы должны каким-то образом кого-то там испугаться, куда-то бежать. Нам бежать некуда.
Ну так, конечно, біжать вам некуда. Захист від окупантів. Орки вкрали катер, зробили поромну переправу і, боячись, що їх знешкодить З С У, вони разом зі своєю гімнотехнікою садять на паром цивільних людей та й так переправляються. Захист прям high level. І поки мене не було, назбиралась добряча така підбірка странних діл у потойбіччі, що я вирішила з них зробити аж хіт-парад «А шо тут не так?».
Как называется эта страна?
Зустрічайте, на п'ятому місці посів винахід новітнього біотуалету. В потойбіччі місцева алкоеліта вирішила просто винести унітаз во двір, щоб що? Щоб що? Ах, да, перед нами винахід вдалого тайм-менеджменту.
Радуйся жизни, цени свое время, люби, и пусть твои близкие знают, как ты их любишь.
Як то кажуть, життя коротке, цінуй свій час, проводь його з близькими людьми. Дивлячись на цей винахід, рекомендую владі Росії замість методичок «Где вы были восемь лет» видать методичку, що унітаз без каналізації не працює. На четвертому місці хіт-параду «А шо тут не так?» посіла новітня технологія будівництва будинків, запатентована як «чуть-чуть ровнее».
Давай ровнее ложи, блядь. Вовка. Вовка. Ну наливай еще на. Вовка, чуть-чуть ровнее, блядь, право. Ёбаный, Вовка, стой на месте. Да ёбаный, тебе что, блядь, а? О, вот так ровно, во, во.
І судячи з прильотів від рашки по магазинам, житловим будинкам, лікарням, дитячим садкам, школам, мені здається, що Вовка чуть-чуть ровнее наразі працює коригувальником вогню у потойбіччі.
Вовка, чуть-чуть ровнее, блядь, право. Ёбаный, Вовка.
А наразі трійка переможців. І почнемо з тріумфального відкриття смітників.
И с собой обиды им невыгодно.
В Алтайском селе устроили торжественный концерт по случаю открытия мусорки. В селе Майма Республики Алтай установили, установили контейнер для раздельного сбора мусора. Э, установили контейнер. В честь этого события чиновники устроили настоящий праздник с песнями. О Боже, який прекрасний варіант, щоб відмити гроші депутатам собі на золоті унітази. І концерт, і усиновили, і мусорки. А друге місце посів житель потойбіччя, якому першому і, мабуть, останньому вживили у руку телефон.
Бей! Бей, пидорас!
Приезжай.
Ось мені здається, що десь так і віддаються накази у рашці.
Бей! Бей! Бей!
Ох уж это великая и могучая. М? Перше місце посіла історія, де ми можемо з вами просто наблюдати всі побічні ефекти від надмірного перегляду руської пропаганди.
Против Путина пошли! Против Путина! Против Путина!
<laughs> Якщо чесно, я ржу, як він їй відповідає. Мені здається, що в'єтнамець просто її копіює і думає, що, боже, яке воно кончене. І
Ты против Путина пошел? Ты против Путина пошел?
дамочку, звісно, заклиніло дуже добряче. В'єтнамців шкода. Але я маю надію, що в'єтнамська влада після цього інциденту закриє доступ до своєї країни всій цій орчій стаї. У цих двох відео є дивне співпадіння. Придивіться уважно, що у жіночці орка в ушах сторчить навушник. І це мене наштовхує на те, що їй хтось віддає прикази. І, мабуть, я знаю хто.
Бей! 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 Бей!
Ты против Путина пошел? Ты против Путина пошел? Ты против Путина пошел или что?
Бей!
Пока!
Вибачаюсь, звісно, за цю дивну мою фантазію, але коли ти все це приглядаєш, мені здається, що трішки їдеш з розуму. Але по-іншому тут ніяк. <laughs> Я не поїхала головою, якщо що. До речі, про депортацію. Нещодавно в ось цьому випуску я вам розповідала, що Болгарія планує депортувати дипломатів русні. Так от, це сталося! сімдесят дипломатів зі своїми сім'ями вже насолоджуються родною матушкою. Як мені зовсім не жаль. Чудовий приклад повернути до своєї землі цю ту потойбічну русню, яку розкидала по світу. Хороша практика. Загадую мрію. Давайте телепортуємо їх туди і закриємо. Що ж, на цьому в мене все. Побачимось дуже скоро, бо наступні випуски вже готуються. Дякую, що ви мене дивитесь. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Але головне, бережіть себе. Слава Україні!